Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Запобіжні заходи одразу двом фігурантам корупційної схеми в «Енергоатомі» обирає у ці хвилини Вищий антикорупційний суд. А саме раднику екс-міністра енергетики Ігорю Миронюку, який у розслідуванні НАБУ фігурує під псевдорокет, та виконавчому директору «Енергоатому» Дмитру Басов. Він на оприлюднених плівках НАБУ, його і називають на псевдотенор. За даними розслідування, Миронюк був одним із організаторів корупційної схеми в «Енергоатомі» і обговорював із підрядниками умови співпраці. Зокрема, ця злочинна група отримувала 10-15% від контрактів, контролюючи кадрові та фінансові рішення. Через механізм шлагбаум контрагенти змушені були платити відкати, аби уникнути блокування платежів. І за даними слідства, групі осіб вдалося легалізувати понад 100 мільйонів доларів. Запобіжний захід Миронюку почали обирати ще напередодні. Прокуратура просить узяти його під варту із можливістю застави в розмірі 136 мільйонів гривень. Крім Миронюка і Басова, у корупційній справі фігурують бізнесмени Тимур Міндіч, Михайло Цукерман та Ігор Мурсенко та інші. Міндіч та Цукерман виїхали за кордон. За обранням запобіжних заходів Миронюку і Басову можна стежити на YouTube-каналі. Ми транслюємо засідання в прямому ефірі. Ну і на тлі цього скандалу Германа Галущенка відсторонили від виконання обов'язків міністра юстиції. Про це повідомила прем'єрка Свириденко. Рішення ухвалили на позачерговому засіданні уряду сьогодні вранці. Галущенко, який раніше очолював Міненерго та зберігає на нього вплив, фігурує на записах, які оприлюднило НАБУ в межах розслідування про масштабну корупцію в державній компанії «Енергоатом». Галущенко відреагував на своє відсторонення від посади міністра юстиції. Написав, що погоджується, бо відсторонення на час розслідування – це цивілізований і правильний сценарій, але додав, що захищатиметься в юридичній площині. Також прем'єр-міністерка Юлія Свириденко повідомила, що уряд достроково припинив повноваження наглядової ради компанії «Енергоатом». І новий склад на затвердження уряду Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства має подати в тижневий термін. Завдання нового складу – швидко перезапустити керівництво, провести повний аудит компанії та надати всебічне сприяння правоохоронним органам із розслідування фактів можливої корупції. НАБУ та САП повідомили колишньому віце-прем'єр-міністру України про підозру у незаконному збагаченні. Видання «Українська правда» вважає, що йдеться про Олексія Чернишова, який посаду віце-прем'єра до липня 2025 року поєднував із керуванням Міністерством національної єдності.
По ризикам, які були озвучені шановним детективом.
Детективи задокументували передачу підозрюваному та його довіреній особі понад 1 мільйона 200 тисяч доларів США та майже 100 тисяч євро готівкою.
Ну, хотів би зазначити, що 26 червня
Цього екс-посадовця НАБУ і САП підозрюють у зловживанні службовим становищем та одержанні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі.
щодо цієї теми. Якщо можна, дуже коротко хотів би.
Ну і наразі у Вищому антикорупційному суді, де від учора обирають запобіжні заходи двом фігурантам корупційної схеми в «Енергоатомі», перебуває кореспондент ТСН Олександр Романюк. І маємо можливість про все дізнатися наживо. Вітаю, Сашко, і одразу передаю тобі слово, розповідай все, що тобі відомо на цю мить.
Соломія, хочу сказати, що насправді два засідання тривають буквально у цей момент, і за півгодини розпочнеться третє щодо бізнесмена пана Фурсенка. Можу сказати, що перше і головне – це, власне, засідання по Ігорю Миронюку, який фігурує на записах під псевдорокет. Для нього прокурори просять тримання під вартою або заставу у 136 мільйонів гривень. За даними розслідування, саме Миронюк був одним із організаторів цієї корупційної схеми в «Енергоатомі». Він обговорював з підрадниками і умови співпраці. Зокрема, вони вимагали від них 10-15% від суми контрактів, так званих відкатів, контролюючи кадрові та фінансові рішення у групі. Через механізм, який вони назвали шлагбаум, контрагенти були змушені платити людям, аби уникнути або блокування платежів, або, власне, самої доступу до того, щоб виконувати контракти «Енергоатому». І за даними слідства, у цій злочинній групі таким чином вдалося заробити близько 100 мільйонів гривень. І Миронюк, а також і інший представник «Енергоатому» Басов, вони допомагали потім ще й ці гроші виводити через окремі офіси і конвертувати в готівку. Тому прокурор САП говорив і учора, і, власне, сьогодні, щоб Миронюка узяли під заставу, точніше, під варту без можливості внесення застави, але якщо суд на таке не погодиться, то альтернативою може бути застава у розмірі 136,6 мільйона гривень. Захист Миронюка із цим категорично не погоджувався. Вони наполягають на тому, що їхній підзахисний не мав жодних офіційних посад і, відповідно, ні на що впливати не міг. Прошу пряму мову.
Є всі підстави для задоволення цього клопотання. Прошу його задовольнити. Застосувати до підозрюваного Миронюка запобіжний захід у виді тримання під вартою. У випадку задоволення клопотання Миронюку слід обрати заставу у розмірі 136 мільйонів 620 тисяч.
Наш підзахисний ніколи не був службовою особою. Він не був ні радником ні міністра енергетики, не був ні радником голови НЕК «Енергоатом». Тобто він не мав жодних службових повноважень, щоб впливати на службових осіб, зокрема на заступника директора «Енергоатома» Басова і начальника фінансового управління.
Учасники злочинної організації за рахунок цих грошових коштів енергоатом та їх подальшу легалізацію.
Нагадаю, що крім Ігоря Миронюка у корупційній справі фігурують бізнесмени Тимур Міндіч, Михайло Цукерман та Ігор Фурсенко, виконавчий директор «Енергоатому» Дмитро Басов та інші.
А безпосередньо щодо вчинення вказаного
От саме Дмитру Басову зараз також обирають запобіжний захід. Звинувачення ідентичні, утім для нього прокурори просять або 60 днів тримання під вартою без можливості внесення застави.
Досудового розслідування даного кримінального провадження
Якщо ж такої можливості не буде, то, власне, Альтернативою може стати застава, але уже у 45 мільйонів гривень. Захисники Басова так само відкидають усі обвинувачування і кажуть, що їхній підзахисний закон не порушував і діяв виключно в межах посадових обов'язків. Прошу пряму мову.
Вчинення вказані особи, використовуючи свої службові повноваження, а також вплив міністра енергетики Галущенка та довірливі відносини з ним, здійснювали отримання та акумулювання значних сум грошових коштів, одержаних злочинним шляхом за сприяння та участі службових осіб «Енергоатом». Водночас участь в злочинній організації забезпечувала Миронюку та Басову можливість особистого збагачення за рахунок грошових коштів, одержаних злочинним шляхом.
Також ще раз додам про те, що за півгодини будуть обирати запобіжний заход і ще одному фігуранту, бізнесмену Ігорю Фурсенку. І, власне, ще два фігуранти, вони виїхали за кордон і наразі НАБУ не може обрати для них запобіжний захід. Ми будемо перебувати тут у суді і стежити за тим, що буде відбуватися, і обов'язково розкажемо це.